Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми подивимось на матч Динамо Київ проти Зальцбурга у плей-офф кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Динамівці вчора програли з рахунком 0-2, але в них були шанси, щоб забивати як мінімум один, а то й два голи. На жаль, трошки не пощастило, але пропустили вони по ділу, тому також тут не треба нічого вигадувати, а треба признати той факт, що в обороні до сих пір є великі проблеми. І особливо є проблеми з двома захисниками, це з Караваєвим, який постійно опускається низько і тим самим звільнюючи зони, створюючи зони нападникам суперника, він опускає лінію офсайду занадто низько, він останнім захисником дуже часто залишався і створював нагоди, простір для нападників суперника, які робили закидання через захисників, і нападник мав вільний простір. І також був одним з гірших у цьому матчі, це у нас, ну, в плані оборони, це у нас Денис Попов, який часто йшов на випередження і частенько не встигав. Він частенько промахувався повз м'яча, йшов в підкат і проскочував повз м'яча, повз суперника, тим самим створюючи зони ззаду себе, звільняючи свою зону, і туди вбігав нападник. Тож це був мінус в його грі. Дивимося оцінки, одними з найгірших були Денис Попов, Караваєв, Ярмола, Ванат і Дубінчак. Але оцінки в них, окрім Караваєва, середні, нижче середнього, трішки нижче середнього. В Караваєва 6,4, одна з найгірших в команді. Також ті, хто вийшов на заміну, особливо й не допомогли. Дубінчак отримав жовту, але в цьому матчі він мені сподобався, як він грав. Він боровся, дуже вдалі дії від нього були, він проходив суперників, віддавав хороші розрізні передачі, точніше діагональні передачі на правий фланг зі свого. В принципі, сподобалась його гра. Також Шапаренко міг забивати, на жаль, вчора в нього це не вийшло, він старався дуже сильно, але нічого не вдавалося результативного зробити. Далі у нас Кабаєв мені дуже сподобався, і якщо його викличуть в збірну, я не здивуюсь. Якщо він посадить на лавку Мудрика, я також не здивуюсь. Хоч і в Мудрика зовсім інші суперники в своєму чемпіонаті, ну поки що він ще проти них не грав. Але Кабаєв дуже солідно виглядає, він був одним з найгірших минулого сезону в Динамо, але в цьому сезоні він розкривається потихеньку. І дуже сильно подобається в Єврокубках саме він.
У Ваната шансів майже не було. Одна лише передача Ярмоленка шведою, там вже наприкінці матчу була, щоб Ванат забивав. Вийшов він там 1 на 1, але його догнав суперник і в підкаті вибив м'яч. Тут навіть є момент. Ні, це вже момент на наші дії. Також в нас пробивав головою Денис Попов, в штангу попав, міг забивати. Був розкат, якщо тут покажуть. Передача Дубінчака на Шапаренка. Шапаренко переводочка на дальню штангу. Тут Брагару не попав по м'ячу. Далі у нас є сейв Бущана. Також тут ось розкатали добре на лівий фланг. Далі поперечна передача на Ярмолу, на Кабаєва. Кабаєв скидає далі на Ярмолу. І він з правої ноги вище воріт пробиває. Ще були тут моменти, ось. А, це пропущений. Коротше, ви всі відеомоменти можете побачити в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Також там відеоголів з усіх матчів є, які я анонсую також в телеграмі. Це матчі українських клубів в Єврокубках, також українських футболістів за кордоном, легіонерів наших та збірної України. Тож чекаю вас там, підписуйтесь та ставте лайки під цим відео. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ось фінальна статистика після матчу: 0,93 XG у Динамо, 1,95 у Зальцбурга. Зальцбург забив заслужені голи, вони скористались проблемами Динамо в захисті, також дуже добрий тиск підключали, пресинг був, особливо в першому таймі. Команда сильна. По ударам 11 на 12 на користь Зальцбурга, 3-5 на користь також Зальцбурга, це удари в площину воріт. По сейвам воротарів 3-3 у нас. Загалом матч мені сподобався, я вперше починаю дуже цікаво дивитись Динамо Київ після минулого сезону. Тому я радую, що є така команда, яка, я думаю, добре буде виступати. Якщо вони вилетять в Лігу Європи, то я думаю, що вони там непогано будуть виглядати, якщо будуть грати так само, як мінімум, як вчора. Моменти вони створюють, на жаль, їм трошки не щастить, не забивають, але створення моментів – це вже є якийсь позитив. І, в принципі, в цьому сезоні Динамо розпочало дуже добре. Сподіваюсь, що так і продовжиться. Одним із найкращі оцінки в складі Динамо – це у нас Микола Шапаренко 7,8, Олександр Піхальонок 7,3 і Георгій Бучан 7,2. У Зальцбурга це Муса Кунфоло 7,9, Нене Доргелес 7,4, Оскар Глух 7,4. Тож, пишіть свої коментарі, чи пройде Динамо далі, як вам матч і як вам гра Динамо в цьому матчі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, на YouTube канал, на Телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Чекаю вас там. Сьогодні дивимось на матч Кривбаса проти Бетіса. Здається, вони сьогодні грають. Завтра цей матч розберемо потихеньку на YouTube. І також сьогодні грає Челсі Михайло Мудрика. Це у нас плей-офф кваліфікації до Ліги конференції. Челсі Сервет о 22:00. І у нас має бути Кривбас Бетіс о 21:00. Тому дивимось ці матчі, і також голи та відео з цього матчу будуть, з цих матчів будуть в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Підписуйтесь. Бувайте!